Ковтенята у гнізді, мамо, мамо, тягнуть крилечка малі, мамо, мамо, перша ласка і тепло, мамо, мамо, перша ласка і любов, мамо, мамо, ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина, ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина.
Сонце світить, все росте, доня, доня, ти неначе сонечко, доня, доня, перший крок, перше слово, доня, доня, перший у житті урок, доня, доня, ти ж моя квіточка, ти моя дитина, найдорожча в мене ти, донечка любима. Ти ж моя квіточка, ти ж моя дитина, найдорожча в мене ти, донечка любима.
Ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина.
Ти ж моя квіточка, ти моя дитина, найдорожча в мене ти, донечка любима.
Усміхаємось трохи.
А ну, яка це буква? За першим п'ятачка спитало цуценя, качати козлика. Подумав трохи цуцик, очима поморгав і відповів: звичайно, ця буква зветься Га.
Ну й ну
Не звідти вітер дме, і назва у кружечка не гава, тільки ве. Кача зітхнуло, друзі, спитати всіх звірят, і стане зрозуміло, що буква зветься кря. А порося зухвало кричить, а от і ні. На жаль, ви відповіли неправильно мені. Не треба сперечатися, всіх вас помирю. Оця кругленька буква читається хрю-хрю. Якби звірята вчились, то знали всі давно, що то не гав, не бе, не кря, не хрю, а буква О.
Голосно.
Що то не гав, не бе, не кря, не хрю, а буква О.
Ромчик, сідайте, Ромчик.
О! О!
Візьми.
Візьми її незнайку. Дякую тобі.
Один півник весело розриває, розриває Не чую.
Злітає сонечко, злітає сонечко. І цей півник не на веселий, на веселий світ. Треба Назбирати мамі черв'ячків, треба назбирати мамі черв'ячків.
Молодці. Назарчик.
Віддай, віддай, ні, віддай, не віддам, віддай.
Та бий нарешті.
Півнику, мій півнику, що ти наробив? Півникові меншому голову розбив. Як тобі не соромно меншенького бить? Я не буду більш, півнику, тебе любить, і пшенця тобі не дам, не налю води. Помирися з меншеньким, зараз підійди.
Разом.
Ми миримось ось так, ми миримось ось так, ми миримось ось так, ось так і так. Ми миримось ось так, ми миримось ось так, ми миримось ось так, ось так і так. Помирися, друже мій, і другому передай, передай, не забувай. Сусід праворуч заплати, сусід ліворуч заплати, помирились назавжди.
Ручки. Вчимо. Ми
Миримось ось так, ми миримось ось так, ми миримось ось так, ось так і так. Ми миримось ось так, ми миримось ось так, ми миримось ось так, ось так і так.
Голосніше.
Помирися, друже мій, і другому передай, передай, не забувай. Сусід праворуч заплати, сусід ліворуч заплати, помирились назавжди. Ми миримось ось так, ми миримось ось так, ми миримось ось так, ось так і так. Ми миримось ось так, ми миримось ось так, ми миримось ось так, ось так і так. Помирися, друже мій, і другому передай, передай, не Сусід праворуч, раз, два, три, сусід ліворуч, раз, два, три, помирились назавжди.
Ручки. Сус.
Сусід праворуч, раз, два, три, сусід ліворуч, раз, два, три, помирились назавжди.
Софійка, бери.
Ну що, півники, віддасте цим діткам букву П? Віддамо.
Дякую вам.
Обнялися. Я слухаю, Віталій.
А це хто?
Стрип та стрип, скок та скок, я солом'яний бичок. Я люблю, коли трава під ногами ожива. Раз і два, раз і два, не затримує слова, із соломи голова.
Ти що, справді не знаєш слів?
Трохи знаю, трохи не знаю, просто так собі гуляю. А ви, діти, знаєте? Тоді назвіть мені слова, назви днів і місяців, що містять букву С.
Добре. Назви днів з буквою С. Днів. Софійка.
Середа.
Добре, Марічка.
Субота.
Добре, ще. Нема більше днів з буквою С? Точно, батьки? Добре. Назви місяців з буквою С. Віталій. Яночка.
Січень.
Так, а ще?
Вересень.
Вересень.
Молодці! Та я все одно не запам'ятаю. Візьміть букву, вона вам більше знадобиться.
Вже ще таку читає.
Ні, ану відгадай ще одну загадку, яке ти знаєш найтепліше слово на букву С.
Сало.
Ні, сонечко. Молодці!
Віддавай букву їм.